Сім'я як море, тепла, виблискуюча поверхня води і холодні підводні течії, безодня глибини і мілка вода, що легенько б'ється берегом. М'який пісок, дрібна галька, великі брили каміння затоплені водою. Хтось, посміхаючись сонцю, розслабившись, ніжиться на спокійному штилю моря, а інший, незважаючи на бурхливі, шумні хвилі, впевнено, а іноді розчарувавшись, гребе, щоб дістатися берега. Море – солона вода. Один плюється, наковтавшись її, а інший спокійно пірнає, щоб милуватися підводним творінням, яскравими коралами та рифами. Море, воно манить своєю величчю, силою, безмежністю. Море таке різне, бурхливе і спокійне, холодне і тепле. Море – справжня глибина, світ чудес. Море – чотири букви, а скільки в них свіжості. Це величне Боже творіння. Сім'я як море. Це таємниця людської душі, тому що кожен із нас унікальний. Кожна сім'я має своє підводне каміння, міль, глибину. Кожна сім'я – це унікальний всесвіт, світ чудес, спокою, блискавок і грому. Сім'я. Чотири букви. А скільки в них любові і змісту. Сім'я – це Божий задум. Сім'я – це Боже схвалення. Сім'я – це Боже благословення. Дорогі жінки, шановні чоловіки, улюблені сім'ї, де ви впізнали себе? Це сімейна глибина чи мілкий дотик упевненості? Це плескаючі хвилі любові чи бурхлива стихія шторму?
Море буває різним, але воно залишається морем. В сім'ї буває по-різному, але сім'я, на першому місці якої є Бог, здолає усі труднощі. Вона залишиться сім'єю. Ми дамо відповідь Богові за наші сім'ї, за наше море. І запам'ятайте, найкрасивіший світанок не на березі моря, а там, де ми прокидаємося, сповнені віри, надії та любові. Сім'я як море. Амінь.
Амінь.